Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». І сьогодні до нас завітав солдат Олександр Кисільчук, який у зоні АТО виконував функції кулеметника ка пе ве те. Зараз він приїхав у відпустку і завітав до нас, щоб поділитися спогадами про події на Сході. Отож, привіт, Олександре!
Вітаю.
Розкажіть спочатку, яке ваше життя було до поїздки на Схід? Чим ви займалися у місті, де навчалися?
Навчався я в нас тут в місті Дубно, спочатку в першій школі, потім в нашому Дубенському коледжі медичному. Далі пішов в армію по контракту. От і все. Займався ще нас тут в Дубні е, спортом, ходив на Дубенську веслувальну базу, займався греблею.
З армії по контракту так і потрапили на Схід, так?
Так.
То розкажіть тепер, у складі якої бригади ви потрапили у зону АТО і які ваші були функції, чим ви займалися, в яких місцях?
Ну, том, в тому році був в складі вісімдесятої десантної бригади на території Луганської області, а вже в цьому році я був прикомандирований до іншої частини і вже в складі В Ч нуль вісім дев'яносто два перебував на, в Донецькій області, в місті Краматорську виконували завдання.
То перший період, з якого до якого часу ви там перебували?
Перший період ми були з восьмого березня і по третє вересня офіційно.
Можна вважати, що півроку.
Да, півроку перший раз були.
Тепер розкажіть за цих півроку, що там вас найбільше вразило і чим вам запам'ятався цей період?
Тих перших півроку, то, мабуть, були найважчі, тому що ще, можна сказати, ще по телевізорі не показували про ці всі бойові дії, про все, як відбувається, а там уже йшла повномасштабна війна. Коли ми обороняли Луганський аеропорт, визволяли всі е, села, що були навколо Луганська. В тому році було дуже важко. Вот. Дуже багато людей загинуло, наших друзів. Ну, ми були в оточенні, так.
Можете трошки детальніше про аеропорт розповісти.
Офіційно ми заїхали в аеропорт тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Коли ми потрапили в Луганський аеропорт, то, можна сказати, на той час було захвачене тільки Луганське Ес Бе О. Пройшло буквально місяць-півтора, вже вся Луганська область була Е, ну, під сепаратистами це вже була їхня територія, тільки Луганські аеропорти наші українські сили утримували. Тому ми були в повному оточенні, ну, було важко, тому що до нас не було ні довозу, ні продуктів, ні боєприпасів, у нас не було доступу до нашої сторони.
Можна там розказати, наприклад, один день із життя, захищаючи аеропорт.
Можу сказати, сутку ми були в самому центральному зданні, а іншу добу ми на периметрі, по периметру взлітної смуги обороняли. Рили окопи, бетерами їздили на посту, обороняли. Ну, було важко, тому що мобільну вишку нам збили. Ще в травні місяці було важко виходити на мобільний зв'язок. Водопровід нам теж перебили тоді, у нас вже доступу до води не було. Користувалися ми тою водою, що була ще там в резервуарах на території аеропорта. І добре, що ми ще знайшли там дві пожарні машини. Звідти теж могли, там хоч і була застояна вода, але теж можна було її вживати. Ну і ще один мінус був те, що нам електрику теж тоді перебили. Так як такого електрики в нас було, не було, то у нас були тільки оці генератори, що працюють на, на солярці, на бензині. Ними й користувалися, і буквально пару годин в день ми тільки радіостанції ними заряджали і все. А таке як продукти, це нам над нами раз в тиждень, раз в два тижні літав самоліт, і з шести кілометрів на парашутах нам скидали продукти. Але це теж, коли, наприклад, кажуть, стоїш на посту, кажуть команду, типа, чекаємо подарків, дивишся біноклем в небо і знаєш, що має бути, наприклад, ящиків дванадцять на парашутах мають скинути. Дивишся, считаєш, вісім парашутів є, а чотири парашута не розкрилося, ящики впали, об землю розбилися. От уже мінус, і вже приходилось трохи голодувати, вже це йшло нам в збиток.
Ви згадали про літаки, знаю, що ви ще були свідком однієї події. Розкажіть детальніше про літака збитого.
Сказати, якраз в той тиждень до нас в, вночі прилітали літаки. Ну, це в основному великі вантажні військові літаки були Іл сімдесят шість. Прилітали ми буквально, самоліт прилітав, ми по периметру відкривали вогонь по посадках для того, щоб е, создати шумовий завіс, для того, щоб не було чути, що самоліт приземляється. І взлітна смуга в нас була виключена. Буквально включали взлітну смугу на хвилину-дві для того, щоб можна було скоректувати самоліт, і щоб він вже сів рівно. Ну, в той день, я пам'ятаю, це якраз було в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня. Я стояв першу зміну на пості, я пам'ятаю тоді, моя зміна мала закінчитись в першій тридцять ночі. І я пам'ятаю, вже якраз була перша ночі, і вже тако дивлюсь на часи, думаю, що залишилось півгодини на посту стояти, і вже міняюся і піду спати. Вот, тільки нам по радійці передають команду, що ну, починайте вогонь, ну, по посадках. Ну, ми вже поняли, що самоліт прилітає. Вот, ну, ми, хто там мав автомат, хто з пулемета, почали по посадках стріляти. Чуємо, вже дивимося, там злітна смуга була від мене якраз десь кілометр, я вже самоліт побачив, що приземлився. Вот. І пройшло десь буквально хвилин сім чи вісім. Ну, як такого звуку не було чути, було видно вибух. Ну, вибух був великий дуже. Це від мене було приблизно кілометрів сім-вісім, але вибух такий був, ну, як, мабуть, три дев'ятиетажки на базарчику, десь такого масштабу. Вот. Спочатку ніхто не поняв, що це сталося. Говорили, що це підірвали електричну підстанцію, потім казали, що це е, ще там щось підірвали. Ніхто не вірив, що збили нашого самольота. От. А вже буквально один самольот приземлився, другого збили, а третій самольот, що мав приземлятися, то встиг вирулити з того місця ще.
Це там були дніпропетровські бійці, так?
Да.
Всі.
Да. А третій самольот – це летіли наші хлопці зі Львова, з нашої, з нашої вісімдесятки.
У зоні бойових дій багато різних можна чоловіків зустріти різних національностей. Кого ви зустрічали?
Та, то правда кажуть, що багато національностей. Ну, на нашій стороні, так як я зустрічав, і в основному це вся, всі люди з Західної України, дуже багато є також Східної України, що воюють за нас. Також є, це правда, що кажуть, є поляки, білоруси, росіяни. Дуже багато місій, завдань виконували з батальйоном «Айдар». В них там було і чеченці, що воювали за нас. Вот. Одного корейця, помню, був навіть.
А противник, який асортимент представляв?
А у противника буквально, ну, вся Росія воює. Всі, хто там входять, і від народів Кавказу, і до бурятів тих вузькоглазих всяких.
І як хлопці, одні в нас перша рота була в Слов'янську, то казали, і негрів бачили.
Зараз трошки поговоримо про полон. Полон наших і полон їхніх у нас. Розкажіть, я знаю, безпосередньо ви брали участь у захваті противника. Розкажіть трошки детальніше про це.
Ну, знаєте, зараз по телевізорі там зловлять якогось там російського військового чи ще якогось сепаратіста, показують по всіх каналах, де тільки можна. А тоді ще, того літа, це, ну, було звичайне явище. Можна було буквально кожний другий тиждень ми когось там ловили. В травні того року ще, коли не показували сильно по новинах, як там іде ситуація на Сході, тільки про один Слов'янськ сильно і розказували. Е, вот. Але ми, ми тоді тримали аеропорт. Вже тоді, в травні місяці, до нас вночі на парашуті один диверсант російський приземлився серед ночі. Помню, що в нього був російський паспорт, і там була прописка з Сахаліну. Ну, знаєте, де Сахалін, аж на тому краю землі. Вот. Такої зброї в нього при собі не було. Був тільки один ніж. Як стали в нього питати, що він тут робить, то ж знає, що це зона бойових уже дій, що він тут забувся. Сказав, що десь там платив гроші, що його десь там скинули з парашутом, він пригає, постійно займається цим. Ну, йому цьому ніхто не повірив, ми його відправили на слідуючий день вже, ну, в Київ, в С Б У, тому що був наказ, якщо є когось ловим, що це є прямі докази російського вторгнення, чи російські військові, чи, наприклад, навіть нехай з російським громадянством і так далі, то всіх відправляти на Київське С Б У. От. Хай там з ними розбираються.
Тих хлопців, що ви потім вже ловили, вони якось ішли на контакт якийсь чи ні? Чи нічого не розповідали, нічого говорити не хотіли?
Ну, дуже багато чого різного розказували. Одні говорили, що вони не знають, що тут роблять, що їх послали там на навчання, наближені до реальних подій. Одні казали, що нам там е, платять гроші в доларах, що ми тут воювали. Одні кажуть, що заблудилися.
Наших хлопців теж, мабуть, в полон брали. Ті, що поверталися, що вони розказують?
У мене є багато друзів, які були в полоні, я з ними спілкувався.
Ну, всі поприходили з полону побиті, ну, худі, дуже сильно схудли. Вот. Хто був місяць, хто був два, хто буквально по п'ять місяців був в полоні. Але наших, в основному всіх військових, особливо контрактників, то міняли, відпускали. Вот. Додому до них дзвонили, вимагали гроші, щоб заплатили за своїх дітей.
Але в більшості методом обміну, так?
Да, методом обміну. Таких не пам'ятаю, щоб там хтось втік, чи хтось там вирвався, чи комусь там получилося би. Так. Всіх тримали в основному вже потім ближче до російської кордону, в Донецьку окупованому. Є хлопці, яких знаю, яких вже возили на Ростов-на-Дону, там їх тримали. Одні кажуть, що ставились до них добре, надавали медичні їм допомогу, кормили нормально, а попадали деякі до таких, що їх буквально кожен день мордували, били.
Розкажіть трошки про ваш побут, про ваш одяг, який у вас був, про вашу медицину взагалі, те, що найперше необхідне для військового.
Так як поки була весна, то ще ходили всі по формі, потім вже більш-менш почалися бойові дії, вже стали трошки від статуту відходити, вже хто мав кросовки, ходив в кросовках, хто мав тапочки, було жарко літом, той ходив в тапочках. Вже не заставляли сильно там берці ті чистити, хто там їх мав. От. Вже на форму одягу сильно не звертали. Так. У мене буквально весь серпень, ну, в мене багато дуже речей, мої рюкзаки погоріли. То буквально серпень, то я взагалі в цій сепарській формі ходив, в російській, бо в мене не було просто що вдіти. А футболки теж в мене були такі звичайні гражданські.
Хоч не плутали вас?
Ні, не путали. Та обмотували всі. То червоним, то оранжевим кольором скотчем, то білим, то зараз як по телевізорі показують.
Харчування, кажете, в аеропорту було погано з цим, як потім? Сухпайки, кажуть, так?
Сухпайки українські. Теж не дуже добрий продукт, можна так сказати.
Розкажіть про його склад, багато хто, мабуть, не знає.
Ну, що склад? На сніданок іде перловка, ця пакетик кали, гал, це кава галка йшла, там цукор, От. Сама та перловка, якщо її не можна де підігріти, то вона в холодному виді така, що можна ложку зламати, а в сухпайок давали в додаток пластмасову ложку. Ну, була на обід консерва тушонки. Ну, це така тушонка, можна сказати, половина смальця, половина того рідини всякої, що її можна вилити буквально на, на одну ложку того м'яса і все. І таке. Українські продукти погано. Бувало, був у нас такий час, що ми десь приблизно місяць харчувалися американськими сухпайками. От, то це добрий продукт. Все, що треба, все, що там було, буквально без допомоги вогня можна розігріти. От.
Волонтери до вас добиралися, чимось допомагали чи ні?
Так, тоді допомагали волонтери нас з Луганська. От. Даже під загрозою життя вони до нас приїжджали, допомагали нам продуктами, оці генератори, щоб електрику ми виробляли, до нас привозили. Звичайно, сепаратисти знали, що є такі люди, що нам їздять, допомагають, вони їх в Луганську ловили, погрожували їх. А потім були одну сім'ю розстріляли цих волонтерів, тому вже до нас боявся хтось під'їжджати, нам допомагати.
Але медик якийсь є на території?
Медики є, медики постійно є. Да. На медиках дуже була велика відповідальність. Медики дуже багато роботи зробили там, дуже багато життів спасли.
Знаю, у вас був перелом, та й не один. Розкажіть, як до цього привело?
Так.
Що до цього привело?
Це було тридцять першого серпня, коли наш аеропорт вже стали захоплювати всіма силами, що в них були. Нас на той час навіть не було чим чинити спротив. У нас були буквально граната, автомат, боєприпасів було в нас на три-чотири хвилини, три-чотири хвилини ведення бою. От. Ну, проти танків, проти броньованих машин цим багато нічого не зробиш. Тому бу-, була задача від-, відступати. От. Так як на той час в аеропорту було, я не згадаю скільки точно, приблизно від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти чоловік. І на всю цю кількість людей було кілька танків, було, здається, чотири чи п'ять бе те ерів і щось буквально одна чи два, чи дві вантажівки. Тому е, основна маса людей вибиралася звідти пішки.
Буквально мені, я буквально звідти кілометрів п'ять-шість звідти вибирався. Є такі хлопці, що й по кілометрів тридцять звідти пішки втікали. От. Хто біг, хто як міг. В аеропорту було тільки одне місце, де можна було ховатись. Це був старий радянський бункер. Ну, від... Він був дуже крепкий. Там було буквально метр бетону, був земляний насип зверху. Тому його тяжко було цей бункер пробити, пробити, тому всі люди там знаходились. Тому коли стали захоплювати аеропорт, було чути, що їздить кругом техніка, що ведуться сильні бої, що постійно йде артобстріл. Від нашого бункера буквально за метрів двісті там було, ну, кольцо, де дорога була в аеропорт вела. Там вже стояв російський танк, який буквально на вход бункера пулеметами стріляв, і буквально навіть з бункера було тяжко вибігти, тому що він прострелювався весь цей район. Ми тоді розподілилися групами буквально по десять-п'ятнадцять чоловік. Ну, як будемо вибиратися, тому що по одному, по два чоловіка бігти куди попало, це теж не варіант. Був з нами старший. Старші поділились по групам і так вирішили відступати. От. Я своєю групою вибіг, буквально метрів сто від аеропорту відбіг від цього бункера. Ми попали під мінометний обстріл. Впав на землю, руками голову прикрив, лежу мордою вниз. І чути, що снаряди падають кругом, починає засипати землею, падають кирпичі, засипає зверху. Ну і відчув сильний удар. От. Метрів десять від мене була стара ка пе пешна будка, туди попав снаряд, і звідти кусок плити на мене впала зверху, на плече мені. Рука у мене взагалі висіла донизу, я її навіть підняти не, не міг, вона вже в мене практично навіть пальці тоді не згиналися. Вот. Був у мене бронежилет, автомат, дві мухи, ну, одноразові гранатомети. Вот. Мухи я там комусь віддав, вже не пам'ятаю кому, з друзів. Ну і відступали ми так. Да, вся група бігла, по дорозі відстрелювалася. Постійно пробігли метрів сто, попадали під обстріл, падаєш на землю, знов піднімаєшся, біжиш, було важко. У мене вже теж больовий шок такий почався, що буквально вже на очі нічого не бачив.
Вот, було все важко. Ми вже відбігли від бункера кілометрів чотири, забігли в одну посадку. Ну, посадка була така шириною, як дорога. Ну, там можна було більш-менш сховатися. Тому що десь по дорозі бігти чи по полі літали безпілотники. Ці, все проглядалося, починався зразу обстріл, коли нас висікали. Там в посадці я вже о, скинув свій бронежилет, свою каску теж викинув. Вже я залишився з одним з автоматом, у мене залишилось тоді два магазина з собою і граната. Звісно, був я вже без, без броні, але зате було легше бігти, тому що тяжко було те все, вже практично день до того не було нас чим харчуватися, води у нас теж закінчилась, тому вже ми виснажені всі звідти вибиралися.
Бачу, зараз рука вправлена, як вам так вдалося гарно її відновити?
Поки їздили по госпіталям, був спочатку в Щасті, потім в Побєді, потім в госпіталь в Харків мене перевели. Вже в Харкові мені вправили вивих плеча. Потім лікувався в Львові в госпіталі. Вот. Потім виписали додому. Лікарі нічого хорошого не обіцяли на, на счет руки, сказали, ложку тримати зможу. Але вдома потрошку руку розробляв від пальців до локтя, потім вже зміг руку піднімати. Рука в мене добре зрослася, звісно, трошки зі зміщенням, але мені зараз не заважає.
Спортом займаєтеся ще?
Так.
Які, можливо, ще дні чи події вам запам'ятались, от які варто було б згадати, можна розповісти?
Дуже сильно запомнилось мені е, село Хрящувате, коли ми там перебували. Ми туди зайшли чотирнадцятого серпня. Разом з батальйоном «Айдар» ми зайняли це село. Вот. Починали зачистку села. І якраз в той день ми були в одній хаті, знайшли цілий склад зброї, боєприпасів. Ну, все, що сепаратисти, як втікали з села, все, що не, не встигли з собою забрати. Там, да, була дуже цікава зброя, були буквально від зброї Великої Вітчизняної війни, що ще використовувалась, до самої сучасної. Вот. Самий старіший ми знаходили револьвер «Наган» за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а саме нове це була ес ве де за дві тисячі дванадцятий рік, уже російського виробництва.
Ви, от як кулеметник, скажіть, порівняйте зброю противника і нашу озброєння.
Ну, все практично те саме. Радянських зразків, тільки вже Росія стала трошки модернізувати ту зброю. Тому що до нас в руки попадалась і ті А К сто три, сто шість вже нової модернізації. Практично нічого не змінилось, там деякі корективи були внесені і все.
Зараз вам війна, ті події відлунюються чи ні? Чи ви вже якось перейшли на нормальне життя?
Ні, вже відійшов. Вже практично з того часу цілий рік пройшов. Вже відійшов, вже все нормально.
Як ви плануєте подальше життя? Чим займатися хочете?
Хотів би спочатку, ну, щоб закінчилась війна, щоб з армією я своє життя не, не планую пов'язувати. Мені ще залишилось трохи служити, думаю, відслужу, а там вже побачимо.
Дякую. На завершення побажайте щось побратимам своїм, які зараз на сході або які зараз вдома перебувають.
Що хочу побажати, щоб скоріше це все закінчилось, поверталися додому живі, здорові. Ну, хочу сказати, що ті, що зараз на Сході, вони роблять дуже важливу справу, що ними потрібно пишатися, тому що вони всі є героями. От, і їх потрібно чекати.
Дякую, Олександре, за цю цікаву розмову. Незважаючи на ваш молодий вік, ви вже багато чого пережили, багато чого побачили. Але будемо сподіватися, що і вам, і вашим побратимам, і всім захисникам вітчизни війна не буде відлунюватися, і щонайшвидше вони всі живі, здорові, повернуться додому і будуть боротися за гарне майбутнє України вже вдома, будуть відстоювати щасливу націю. Слава Україні!
Героям слава!
Живи так, чтобы страх смерти никогда не смущал твое сердце. Никому не мешай верить в то, во что они верят. Уважай других и их взгляды и требуй такого же уважения к себе.
И требуй такого же уважения к себе.
Люби жизнь.
Люби жизнь. Делай жизнь лучше.
Делай жизнь лучше. Украшай все вокруг себя.
Украшай все вокруг себя. Стремись жить долго, на благо своего народа. А когда придет твой час, умри, и не будь как те, чьи сердца полны страха смерти, так что, когда приходит их час, они рыдают и молят, дабы им дали еще времени, чтобы прожить жизнь по-другому. Пой свою смерть, и, погибнув героем, вернись домой.
Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, мы семья, прошу, постой. Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, прошу, постой. Привет, родная, вот я пишу тебе письмо. Я знаю, ты скучаешь, прости за все, но я вернусь. Ты только жди, я приду, и будем вместе без войны растить семью. Конечно, страшно по ночам, летят ракеты, летят патроны по домам, и ждем ответы, когда закончится война, наступит мир, где убивать бы не пришлось, как тот вампир. Ночами холодно все чаще, но греют дети, стихи, рисунки и любовь сильнее на свете, они сильнее любой погоды, любых ракет. Мы не готовы им потом нести букет. Вчера заехали мы в город, одни руины, лежат тела на тротуарах, как те картины. Но там лежали не солдаты, а были дети, ни в чем не винные ребята на этом свете. Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, мы семья, прошу, постой. Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, прошу, постой. И мы подъехали поближе, лежит малыш и держит маму он за руку, как с тех афиш. Но на афишах только радость, там только смех, а тут тела и сущий ад, убили всех. Они хотели тишину, они хотели жить, а получили только смерть. Кого винить? Хотя винить уж нету смысла, они мертвы, убиты тысячи людей и их мечты. Прости, родная, но сейчас приехать не могу, но ты молись, прошу, молись, и я смогу, смогу вернуться и сказать, что я живой, что я люблю тебя одну, я только твой. И я уверен, будет мир, и будет свет, и будем вместе вспоминать мы тот момент, когда война позабирала простых ребят, и крики сотни матерей по ним скорбят. Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, мы семья, прошу, постой. Скажи мне, брат, зачем пришел мой сон? Скажи, зачем ты убиваешь родной мой дом? Зачем приносишь только смерть и только боль? Ведь мы же братья, прошу, постой.